Синоптики дали прогноз погоди в Україні на наступні 3 дні та назвали найхолодніші регіони країни. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 17 листопада, дощів та мокрого снігу ніде не передбачається. По всій території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 7 до плюс 9 градусів тепла. У південних областях буде ще тепліше – до плюс 11 градусів тепла. Мороз вночі буде у таких областях, як Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька. На решті території вночі буде від 0 до плюс 4 градусів тепла. Дорогі глядачі, 75% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 18 листопада, мокрий сніг з дощем йтиме у всіх західних областях України, а також у Вінницькій. Ще дощі цього дня пройдуть у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. У південних областях від плюс 8 до плюс 10 градусів. Вночі у Чернівецькій, Івано-Франківській та Закарпатській областях буде мороз від мінус 1 до мінус 4 градусів. На всій решті території країни буде від плюс 1 до плюс 3 градусів тепла. У вівторок, 19 листопада, мокрий сніг з дощем йтиме у всіх західних областях. Також дощі очікуються на Чернігівщині. На решті території країни буде переважати суха та похмура погода з тимчасовими проясненнями. Вітер цього дня буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла. На півдні буде тепліше до плюс 10 градусів. Вночі по всій країні очікується від 0 до плюс 2 градусів тепла. У південних областях до плюс 4 плюс 6 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!